Топ п'ять виробників сонячних панелей за дві тисячі двадцять другий рік. Поїхали! Сезон найбільшого генерування сонячної енергії вже починається. І було б доречно розповісти вам, як вибрати найякісніші та найефективніші сонячні панелі на ринку України. В сонячній енергетиці є два ключових підходи у формуванні рейтингів брендів сонячних панелей. Це фінансовий рейтинг Tier один від американської компанії Bloomberg та кількісно-якісний звіт рейтинг від міжнародного сертифікаційного товариства ді ен ві джі ел на базі лабораторії по тестуванню надійності сонячних панелей пі ві ел. Формується на основі об'єму продажів, масштабів виробництва та популярності бренду відносно фінансової стабільності. Варто відзначити, що Tier – це характеристика виробника, а не сонячних панелей. До речі, навіть просто в список цього рейтингу попасти, мабуть, важче, ніж у Forbes. Ось декілька вимог, яким має відповідати компанія, щоб бути в рейтингу. Компанія працює на ринку сонячної енергетики не менше п'яти років. Виготовлення панелей має бути основним напрямком. Наявність власної виробничої площадки і торгової марки. Всі комплектуючі панелі створюються всередині підприємства і проходять жорстку перевірку на якість. Використання продукту як мінімум в шести різних проектах потужністю півтора мегаватта і більше за останні два роки. Наявність у виробника заставного боргового фінансування без права вимоги від п'яти різних банків, вкладення коштів в наукові розробки і автоматизацію технічних процесів. Топ п'ять панелей з цього рейтингу, які можна придбати в Україні, очолюють наступні компанії: Trina Solar, Jinko Solar, Longi Solar, J A Solar і Astra Energy. ді ен ві джі ел – це найбільше міжнародне сертифіковане товариство, технічний консультант у сфері відновлювальної енергетики. пі ві ел – це лабораторія по тестуванню надійності сонячного обладнання. Таким чином, разом вони проводять випробування сонячних панелей на довговічність та надійність шляхом пришвидшення природних процесів старіння та деградації. В процесі тестування над сонячними панелями проводять наступні дослідження. Перше. Циклічна термообробка. Температура циклічно підвищується і знижується від мінус сорока до плюс вісімдесяти градусів за Цельсієм. При цьому подається струм максимальної потужності вісімсот раз поспіль. Друге. Вологе тепло. Постійна температура становить плюс вісімдесят п'ять градусів за Цельсієм. Відносна вологість вісімдесят п'ять відсотків. Тривалість такого досліду дві тисячі годин. Це плюс-мінус вісімдесят три доби. Третє. Динамічне механічне навантаження ді ем ел. Модуль проходить тисячу циклів змінного механічного навантаження тисячу паскаль. Далі п'ятдесят раз теплової від мінус сорока до плюс вісімдесяти п'яти градусів за Цельсієм. Потім заморожування-розморожування при відносній вологості вісімдесят п'ять відсотків Після цього йде візуальна оцінка на корозію, стан рами, ущільнення і з'єднання комірок. Четверте. Потенційно індукована деградація пі ай ді проводиться при зміщеній напрузі рівній максимальній номінальній напрузі системи модуля. Температура складає плюс вісімдесят градусів за Цельсієм, відносна вологість вісімдесят п'ять відсотків. Триває дослід два цикли по дев'яносто шість годин. Перечислені дослідження надають можливість максимально точно спрогнозувати термін служби сонячних панелей. Згідно цього рейтингу, топ десять сонячних панелей ви бачите на екрані. І, звичайно, топ п'ять тих, що продаються в Україні, також тут. Ну і наостанок, видання Solar Edition опублікувало топ десять сонячних панелей станом на січень двадцять третього року. Цей список був сформульований на основі трьох ключових характеристик. Перше – ефективність сонячної панелі. Простими словами, здатність перетворювати сонячне світло в електрику. Чим вище ка ка де, тим більше електроенергії генерується для вас. Деякі з перелічених панелей є двосторонніми, але щоб мати чесне порівняння, враховується тільки ефективність передніх панелей. Друге – щільність потужності, тобто загальна потужність, вироблена фотоелектричним модулем, поділена на його площу. Одиниця виміру щільності є ватт на метр квадратний. Третє – вихідна потужність сонячної панелі. Щоб було зрозуміло, це загальна кількість електроенергії, яку можна отримати від однієї панелі. А ось і цей рейтинг. Ну що, зрозуміли, як треба вибирати сонячні панелі? Я сподіваюся, вам не треба розповідати, де ви можете їх купити. Вся інформація є в описі під цим відео. Ти ж гониш так тупо пи***ць.